Два місяці фахівці канадського проекту «Партнерство для розвитку міст» працювали у Полтаві.
Та праця, яку провели представники-консультанти Промісу по проекту, то вона більш скрупульозна і більш точна, ніж, наприклад, та інформація, яка в нас розрізнено знаходиться там в управлінні статистики, управлінні економіки. Тому ця робота дуже важлива.
Результати роботи – це створення так званого профілю громади. Він містить інформацію про стан справ у всіх сферах Полтави, кажуть спеціалісти. Оприлюднюють інформацію у міській раді під час другого засідання робочої групи зі стратегічного планування міста.
вісімдесят сім відсотків населення міста – це є українці, сорок чотири відсотки працездатного населення є зайняті у промисловості, понад шістнадцять відсотків у сфері обслуговування, шість відсотків у сфері науки, культури, освіти. Населення складає сім десятих, нуль цілих сім десятих від населення країни.
Крім інформації офіційної, фахівці самі спілкувалися із полтавцями.
Ми за цей час встигли провести опитування представників бізнесу, в якому взяли участь, здається, п'ятдесят дев'ять представників різних сфер бізнесу, різних за розмірами підприємств. Це, скажімо, не таке повноцінне соціологічне дослідження, це, скажімо, експертне опитування. На основі цього експертного опитування за визначеним переліком питань сформовано звіт за результатами цього, і фактично в цьому звіті відображені головні проблеми, які турбують бізнес на сьогоднішній день, полтавський бізнес, головні, скажімо, слабкі і сильні сторони.
На основі усіх цих даних формуватимуть стратегію розвитку міста, кажуть експерти та представники міської влади. Зокрема, уже визначилися із важливістю розвивати туристичну Полтаву для надходження в економіку.
Якраз після свот-аналізу ми будемо напрацьовувати наше бачення щодо того, яким чином і що ми хочемо досягти в місті для того, щоб ну, воно розвивалося краще. Звичайно, від цього ж буде залежати і добробут наших полтавців.
У міській раді сподіваються, що до кінця року стратегічний план буде написаний.